До того ж, Трамп відкидав будь-яку критику російського диктатора. Наприклад, коли журналісти запитали його, як можна хвалити Путіна, якщо той убиває та ув'язнює своїх опонентів, Трамп відповів, що в США таке теж трапляється. Після подібних заяв за Трампом міцно закріпився статус як не проросійського кандидата, то принаймні симпатика Кремля. Але політик цього взагалі не цурався.
От він, Путін, проводить Олімпіаду, а вже на наступний день після її завершення починає війну з Україною. Саме на наступний день. Як же це розумно, правда? Він не хотів починати під час Олімпіади, а потім бум, наступного дня. Наші спортсмени поїхали, всі поїхали, і от одразу після. І коли він заходить і забирає Крим, він, по суті, забирає серце і душу, бо саме там, кажуть, зосереджене все багатство. Я здивувався, недавно почув це, мовляв, найбільше багатств саме з того регіону.
Під час своєї передвиборчої кампанії він неодноразово наголошував, що хоче мати гарні стосунки з Росією. Навіть коли його опонентка Гіларі Клінтон заявила, що Трамп хоче дружити з Путіним, Дональд без жодного збентеження відповів: "А що в цьому поганого?" Виглядає так, що Трамп не просто не боявся проросійського ярлика, а навіть прагнув довести, що він заслуговує на нього. У липні 2016-го політик заявив, що Крим має бути з Росією, і в разі своєї перемоги на виборах розгляне визнання півострова російським і зняття санкцій за анексію.